Якщо зменшити Землю до розмірів баскетбольного м'яча, то Сонце порівняно з нею буде як два знаки «Голлівуд», поставлені одне на одного. Вражає? Так, допоки не згадати, що наша зірка – це всього лише жовтий карлик. І у Всесвіті існують супергіганти, поруч із якими Сонце здається крихітною піщинкою. У дві тисячі двадцять четвертому вчені назвали справжнього монстра. Надгігантську зірку, здатну поглинути Сонце разом з половиною сонячної системи. То хто цей новий рекордсмен? Чому розмір у космосі не насправді найголовніше? І що треба, аби дійсно стати першим у Всесвіті? Найбільша після Сонця зірка на нашому небі – це, ні, не полярна зоря. Насправді, це менш популярна Ар Золотої Риби, що розташована в одноіменному сузір'ї. Її можна спостерігати лише з південної півкулі Землі. У дві тисячі двадцять четвертому вчені змогли вперше в історії детально роздивитися поверхню зірки, і вона не розчарувала. З'ясувалося, що розпечена плазма на Ар Золотої Риби буквально бурлить і формує гігантські бульбашки. А оскільки радіус зірки майже у триста разів більший за радіус Сонця, то отже й бульбашки на її поверхні можуть бути розміром з нашу зірку. Та хоча Ар Золотої Риби найбільша зоря на нічному небі, вона далеко не найбільша у Всесвіті. Донедавна цей титул тримала ю вай Щита. У дві тисячі дванадцятому науковці за допомогою дуже великого телескопа у Чилі виміряли параметри трьох червоних супергігантів, розташованих в центрі Чумацького шляху. Серед них була і ю вай Щита, чий радіус шокував астрономів. Він склав тисяча сімсот вісім радіусів Сонця, але не думайте, що ця зірка всього лише в тисячу сімсот разів більша за нашу. Зараз поясню, як це працює. Перед вами два куби. Сторона білого дорівнює одному радіусу Сонця, а сторона сірого – двом. І хоча сторона сірого куба всього вдвічі більша, всередині нього може поміститися вісім білих кубів. Так само працює з іншими три де-об'єктами, наприклад, зірками. Виходить, що всередині ю вай Щита може поміститися майже п'ять мільярдів сонць.
Вірніше, могло б поміститися, якби вчені не помилилися. У дві тисячі двадцять третьому параметри зірки перевиміряли і з'ясували, що її радіус становить всього лише якихось дев'ятсот дев'ять сонячних. Отже, у дві тисячі двадцять четвертому місце найбільшої зірки Всесвіту посіла дабл ю о ейч джі шістдесят чотири, чий радіус у понад півтори тисячі разів більший за сонячний. Цей гігант розташований в сусідній галактиці, Великій Магеллановій хмарі, за сто шістдесят тисяч світлових років від нас. На наше щастя. Адже якщо помістити дабл ю о ейч джі шістдесят чотири в центр сонячної системи, вона поглине п'ять із восьми її планет, включно із Юпітером. Навколо гіганта обертається масивна хмара з пилу та газу. Вона сформувалася внаслідок потужного зоряного вітру, що викидає матеріал з дабл ю о ейч назовні. Цей пончик з масою дев'яти сонць простягається на цілий світловий рік. Тож ця зірка заслужено тримає титул найбільшої. Чи ні? Річ у тім, що існує зоря набагато більша за дабл ю о ейч джі шістдесят чотири. Проте науковці, здається, ігнорують цей факт. Мова про червоного надгіганта Стівенсон два ді еф кей один. Її радіус дорівнює двом тисячам ста п'ятдесятьом радіусам Сонця. Попри вражаючий розмір, науковці зорю ніби не помічають. Річ у тім, що Стівенсон порушує закони фізики і виходить за так звану межу Хаяші двічі. Аби тиск плазми не розірвав зірку зсередини, а гравітація не стисла її передчасно в білого карлика. Вона має знаходитися у гідростатичній рівновазі. Саме цей параметр визначає можливе співвідношення маси, радіусу та температури зірки. А Стівенсон порушує одразу два з трьох правил – обмеження по радіусу та температурі. Попри допустимий мінімальний ліміт у три з половиною тисячі кельвінів, температура цього надгіганта становить лише три тисячі двісті кельвінів. Це нижче, ніж у найхолодніших відомих нам супергігантів. Отже, вчені точно мали десь помилитися. Або в параметрах Стівенсона, або в розумінні законів фізики. Та поки статус найбільшої зорі у Всесвіті залишається у супергіганта дабл ю о ейч джі шістдесят чотири. Але супергігантом вона називається зовсім не через це. У класифікації зірок є й гіпергіганти, але вони більші не за розміром, а за світністю. І взагалі, розмір – це не єдиний критерій, який має значення у космосі. Хочете побачити справжнього рекордсмена нашого Всесвіту?
Ось він. Це ар сто тридцять шість ей один. Радіус цієї зорі лише в сорок два рази більший за радіус Сонця. Та вона чемпіонка в геть іншій вазі. Буквально. ар сто тридцять шість ей один називають однією з найважчих, найяскравіших та найгарячіших зірок. Її маса дорівнює майже двомстам масам Сонця. Це друга наймасивніша зоря у знаному всесвіті, яку обійшла тільки її сусідка по туманності Тарантула. Бет дев'яносто дев'ять дев'яносто вісім, чия вага на тридцять сонць більше. Але ці титули з ними не залишаться надовго. Обидві зірки страждають від надпотужного зоряного вітру. На ар сто тридцять шість ей один він сягає двох тисяч шестисот кілометрів на секунду. Через це зірка втрачає понад три квінтильйони кілограмів маси щосекунди. Науковці вважають, що з моменту своєї появи вона вже втратила близько тридцяти п'яти мас Сонця. Яскравість ар сто тридцять шість ей один також сягає вражаючих чотирьох мільйонів семисот тисяч сонячних. Якби Сонце мало таку світність, температура на Землі піднялася б до божевільних шістнадцяти тисяч двохсот кельвінів. Це майже втричі більше, ніж на поверхні власне Сонця. Але ар сто тридцять шість ей один посідає лише сьоме місце у Всесвіті за світністю. Титул найяскравішої зірки ж належить Годзілі з галактики Sunburst Arc. Вона яскравіша за Сонце в неймовірні двісті п'ятдесят п'ять мільйонів разів. Та ар сто тридцять шість ей один легко переможе цього монстра у змаганні найгарячіших зірок. Адже її температура сягає близько сорока шести тисяч кельвінів, що в півтора рази більша за температуру Годзіли і майже у вісім разів гарячіша за Сонце. Та ар сто тридцять шість ей один навіть близько не підібралася до чемпіона у цій категорії. Ця непримітна зоря, чий радіус вдвічі менший за сонячний дабл ю ар сто два. І вона чи не найнебезпечніша у космосі. Через надпотужний зоряний вітер вона втрачає в сотні мільйонів разів більше маси, ніж Сонце. Разом з шаленою ультрафіолетовою радіацією ці вітри стискають та іонізують матерію у навколишньому міжзоряному просторі, утворюючи навколо зірки бульбашкоподібну туманність. А все через надвисоку температуру. На дабл ю ар сто два вона сягає близько двохсот тисяч кельвінів. Якби наше Сонце розігрілося так само, то на Землі випарувалися б не тільки океани та атмосфера, а й більшість кори з мантією.
Та науковці підозрюють, що дабл ю ар сто два може скоро перетворитися на наднову і втратити своє звання найгарячішої зірки Всесвіту. Попри те, що ар сто тридцять шість ей один не перемогла в жодній з категорій, рідкісна сукупність масивної ваги, яскравості та температури робить її справді унікальною. Але як і в книзі рекордів Гіннеса, де поруч із найбільшою вагою, яку будь-коли підіймала людина, записаний рекорд з найдовшого ходіння по Лего, у Всесвіті є свої дивні рекордсмени та антирекордсмени. Якщо вам здавалося, що гігантські зорі чий радіус у тисячі разів більший за сонячний, це найнеймовірніше, що є у космосі, я вас здивую. Насправді бути найменшим у Всесвіті набагато складніше. Але зірці з надзвичайно довгою назвою І Бі Ел Ем Джей нуль п'ять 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 п'ятдесят сім ей бі це, схоже, вдається. Її радіус та вага складають всього вісім відсотків від радіусу та ваги Сонця. Це найменша відома людству зоря, в ядрі якої відбувається реакція ядерного синтезу. І це при тому, що вона менша за Юпітер. Чому тоді він досі не перетворився на зірку? На наше щастя, хоча газовий гігант і важить вдвічі більше за всі планети Сонячної системи разом узяті, його маса складає лише одну тисячну від маси Сонця. Цього недостатньо, аби розпочався ядерний синтез. Але не всі зірки підкоряються цим законам. Наприклад, ще один кандидат на найдовшу назву Пі Ес Ар Бі нуль дев'ять чотири три плюс десять, мабуть, найбільш шокуюча зоря у Всесвіті. Це пульсар, що має ядро з нейтронів та надпотужне магнітне поле. Він робить оберт навколо своєї осі всього за одну цілу одну десяту секунди. Але найнеймовірніше те, що радіус зорі становить лише два і шість кілометра. Це менше, ніж чотири мільйонних від радіуса Сонця. Тим не менш, навіть такий крихітний пульсар випромінює достатньо радіації, аби знищити життя на Землі. Та зрештою, на цього рекордсмена чекає сумне майбутнє. Поступово він припинить обертатися, а його температура падатиме, доки від зірки не залишиться саме мертве ядро. Та є серед космічних рекордів справжній марафонець, що відмовляється помирати. Мова про наднову сузір'я Великої Ведмедиці ай пі ті еф чотирнадцять ейч ел ес.
У дві тисячі чотирнадцятому році команда науковців з Університету Каліфорнії в Санта-Барбарі помітили вибух наднової за понад півмільярда світлових років від Землі. І у цьому не було б нічого незвичного, якби вибух не повторився ще раз, а згодом ще, і ще, і ще. Загалом протягом наступних тисячі днів вчені зафіксували п'ять піків яскравості, що мало б дорівнювати утворенню п'ятьох наднових. Ба більше, коли науковці підняли історію спостережень, з'ясувалося, що зірка вже вибухала рівно за шістдесят років до того. То як таке взагалі можливо? Відповіді на це питання у науковців немає досі. Є тільки гіпотези, одна з яких говорить, що в ядрі зірки могла утворитися антиматерія, і щоразу при контакті зі звичайною матерією вона б анігілювала і спричиняла потужний вибух, подібний до наднової. Можливо, нові знахідки проллють світло на цю загадку. Але що більше космічних відкриттів ми зробимо у майбутньому, то більше нових рекордів серед зірок побачимо. І одним з них може стати наймасштабніша лялька Дарума у Всесвіті. Річ у тім, що за припущеннями вчених, в ядрі деяких червоних гігантів може знаходитися не стиснутий гелій, а повноцінна нейтронна зірка. Така зоря Дарума може утворитися під час зіткнення цих двох об'єктів, наприклад, у перенаселених кулястих зоряних скупченнях. Гіпотезу щодо існування цих зірок ще в сімдесят сьомому році висунули фізик-теоретик Кіп Торн та астрофізикиня Анна Житков. А у дві тисячі чотирнадцятому Магелланові телескопи у Чилі знайшли першого потенційного кандидата у об'єкти Торна-Житков – зірку ейч ві двадцять один дванадцять. Та вже за чотири роки нове дослідження спростувало наявність в ядрі цього червоного гіганта нейтронної зорі. Річ у тім, що подібні об'єкти мали б містити літій, молібден та рубідій у високих концентраціях. А свіжий погляд на цього кандидата в об'єкти Торна-Житков не знайшов потрібних рівнів концентрації цих хімічних елементів. Але не засмучуйтеся, того ж року науковці знайшли нового кандидата в першу у всесвіті зірку Дарума ейч ві одинадцять сорок один сім. І щойно її статус підтвердять, у нашій з вами книзі рекордів космосу можна буде зробити новий запис. Одразу поруч із найяскравішою зіркою з темної матерії. Кандидатів для цієї категорії у дві тисячі двадцять третьому знайшов телескоп Джеймс Веб. Це джей ей ді і ес джі ес зет тринадцять, дванадцять та одинадцять нуль. Вони настільки далеко, що до нас доходить світло, яке вони випромінили тринадцять із половиною мільярдів років тому, всього через триста мільйонів років після Великого вибуху.
І якщо вченим вдасться довести, що це не далекі галактики, а саме зірки, це буде прорив тисячоліття. Адже існування темної матерії науковцям досі не вдалося підтвердити. Та згідно теорії, зірки з цієї загадкової субстанції формувалися з хмар водню та гелію, що колапсували у центрах протогалактик на початку зародження Всесвіту. Там частки темної матерії, які також є антиматерією, зіштовхувались, анігілювали і таким чином запускали ланцюжки реакцій у газовій хмарі. Ці процеси розігрівали скупчення водню з гелієм і формували зірку. Температура зорі з чорної матерії може бути такою самою, як і температура Сонця, але її маса в мільйон разів більша, а яскравість в мільярд разів перевищує сонячну. Наприкінці свого життєвого циклу така зірка в теорії мала колапсувати у надмасивну чорну діру. На сьогодні вченим, аби підтвердити, що ці три об'єкти дійсно темні зірки, не вистачає буквально одного стрибка у електромагнітному спектрі. Його здатен продемонструвати один конкретний ізотоп гелію. Саме він довів би науковцям і світу, що перед нами саме зірка з темної матерії, а не галактика. Та поки наукова спільнота чекає на диво, у Всесвіті можуть з'явитися ще одні рекордсмени – чорні карлики. Це остання сходинка еволюції зірок на кшталт нашого Сонця. І у Всесвіті їх не існує тільки тому, що космос ще надто молодий. Коли реакції в ядрі Сонця зупиняться і воно скине свою оболонку, утворивши туманність, все, що залишиться від нього, це білий карлик, надзвичайно щільна невелика зоря температурою від чотирьох до ста п'ятдесяти тисяч кельвінів. Але оскільки така зоря вже мертва всередині, цю температуру неможливо буде підтримувати. Отже, колишнє сонце поступово остигатиме, аж доки не перетвориться на чорного карлика, надщільну холодну темну кулю. Але на це має піти близько одного квадрильйону років. А нашому Всесвіту всього близько чотирнадцяти мільярдів років. Тому чорних карликів поки що просто не існує. Але в далекому майбутньому вони зможуть позмагатися за рекорди одразу в декількох категоріях. Окрім надзвичайної щільності, що може навіть спровокувати вибух і змусити деякі з масивних чорних карликів перетворитися з часом на наднові, ці зорі можуть змагатися за статус найхолодніших. Температура їхньої поверхні гіпотетично може сягати майже абсолютного нуля. Таких рекордів зірки ще точно не встановлювали. Але якщо врахувати все, про що я розповідав вам у цьому відео, яка з зірок все ж є абсолютним рекордсменом?
Не буду більше тягнути інтригу. Звання абсолютного рекордсмена Всесвіту я віддав зірці, яку ми бачимо на небі найчастіше. Сонцю. Попри те, що воно далеко, не найбільше, не наймасивніше і не найдивніше у космосі, Сонце – єдина відома нам зірка, біля якої виникло життя. Життя достатньо розумне, аби оцінювати інші зірки і роздавати їм уявні космічні рекорди. А кому б ви віддали звання космічного рекордсмена?